Вітаю, друзі! 2 дні активного дощу. Дивіться, земля повністю мокра. Прийшли глянути, що твориться з малиною. На ягоді, на сорті Мапема вже є навіть ягода. Ось зараз покажу. Дивіться, яка потужна. Ми трохи нарвали. Необхідно буде пройтися зірвати ягоду, щоб вона не перестигала. Це у нас Мапема. Це у нас Маравіла. І наступні два ряди також Мапема, але, як бачите, прирости набагато менші. Минулого року ми її досаджували. Ось так зараз виглядає Мапема. Це ягода, скоріше всього, що так якби літнє плодоношення, тобто пагін пішов із пенька, який обрізався на зиму. І тому є перша ягода. Сама суто, що буде ремонтантна, що йде з землі, вона лише починає цвісти. Ось ягода буде чуть пізніше. Це так якби літній варіант. Ось так виглядає ділянка з малиною. Також плюс ціна пішла вгору на заморозку до осіннього збору. Буде триматися в такому районі, це взагалі буде шикарно. На ціну ми дуже сильно не впливаємо. Ось яка ягодка. Ось Мапема. Просто шикарна ягода. Ще покажу. Ось так, друзі.